Цього літа в багатому баварському місті Аугсбург вечорами дуже темно й тихо. Фасади історичних будівель у центрі не освітлені, вуличні ліхтарі приглушені, а більшість фонтанів не працює. Аугсбург, як і багато інших міст Німеччини, почав економити енергію. Через паливну кризу, яка охопила Європу, треба економити газ, щоб пережити зиму.
Na, ich denke, es ist eine gute Idee, weil wir eine Energiekrise haben, die gemeinschaftlich gelöst werden muss.
Думаю, це гарна ідея, бо настала енергетична криза, яку треба вирішувати разом. Кожен має робити внесок.
Und da müssen wir alle anpacken.
Підсвічування громадських будівель – не найнеобхідніша річ.
Und wenn es da um so relativ irrelevante Sachen wie die
Ich finde das eigentlich ganz gut. Also da so als Zeichen, dass die Stadt ein bisschen Energie sparen möchte.
Дуже гарна ідея, показує, що місто докладає зусиль, щоб заощадити трохи енергії. Не впевнений, що ці зусилля справді будуть корисними, а не просто про людське око.
Ich weiß nicht genau, wie viel das einspart, aber wie gesagt, als Zeichen finde ich es nicht schlecht für die Leute, ja, dass man irgendwo ein bisschen Energie sparen kann.
Та все ж добре показати, що енергію можна економити.
Oh, ich denke, jeder kann so ein bisschen sparen und irgendwie dazu beitragen, dass wir die gesellschaftlichen Probleme gemeinsam lösen.
Кожен може зробити невеликий внесок у розв'язання проблем суспільства.
Європейські країни шукають способів, як зменшити споживання, щоб наповнити резервуари перед наближенням холодів. У Франції вже організували спеціальні робочі групи, які розв'язують це питання. А в Італії уряд розпорядився зменшити кондиціювання та опалення громадських будівель. Водночас Німеччина – одна з країн, які більше за інші залежить від російського газу. Тому тут перейшли вже до другої фази триступеневого плану реагування на надзвичайну ситуацію в енергетичній галузі.
Der andere Handlungsstrang ist aber, dass wir vor allem, und das war mir sehr wichtig, den Augsburgerinnen und Augsburgern eben auch zeigen wollen, dass es eben durchaus harte Zeiten werden können.
Для мене було дуже важливо показати жителям Аугсбурга, що на нас чекають справді важкі часи. Ось чому ми вимкнули підсвічення історичних будівель, і фонтани вже не працюють так довго, як раніше.
Und deswegen haben wir beispielsweise die Beleuchtung an unseren historischen Gebäuden abgeschaltet.
Коло половини домогосподарств Німеччини використовують газ для опалення, а приблизно 13% електроенергії країна виробляє з викопного палива. Також у найбільшій економіці Європи на газ припадає третина енергетичних потреб промисловості.